Рашисти втрачають своїх вищих командирів.
А мы туда своих пошлем, и пусть убивают.
За підтвердженою інформацією, після ракетного удару рашисти на Бахмутському напрямку втратили командира четвертої окремої мотострілецької бригади полковника Макаренка, начальника штабу цієї бригади полковника Мазура, заступника командувача другого армійського корпусу полковника Третяка, який мав позивний «Лідер». Також є інформація, що в Кліщівці другий батальйон сто двадцять четвертої окремої мотострілецької бригади Р Ф вимагав, щоб особисто комбриг завів їх на позиції, і під час обстрілу він загинув.
Тепер переходимо до інших тем. Почнемо з чого? З Брянщини.
З Брянщини, Христя.
З Брянщини.
Ну, приємно ж, да.
Євгена, ну так, да.
Ну, при... Шумел сурово брянский лес.
Що, що ж трапилося на Брянщині?
Роб- робота брянського П П О, та і
Хто
Так, да.
все інше.
Ну, чесно кажучи, коли пішло перше, ну, оскільки позавчора був Джанкой, і там дійсно доволі достовірно можна вважати, що то е, була саме робота джанкойського, москальського П В О, що вони там е, так, е, так захопились полюванням на наші дрони, ну, а власне, ну, а гелікоптер він трошки більший за дрон, відповідно, ракетка перенацілилась на, на, на більш жирну ціль, якби, все нормально.
У страха очі великі, та
То коли з'явилось перше повідомлення на Брянщині, я тут за аналогією з Джанкоєм думаю, ну окей, ще, ще, о, як же, як же ми їх добре дронами налякали, що вони тепер все, що летить, луплять.
збивають?
Окей, друге повідомлення, ну, блін, круті, можна вже на нашу сторону переходити, одразу отримати премію. Там, <laughs> це, от.
Ну так.
Але п'ять за день, це вже абсолютно однозначно, що це не їхня П П О. От, ну, навіть в таких криворуких москалів от, ну, не буває аж такої щільності friendly fire, от, е, дружнього вогню. Але е, більш того, е, ще й цілі абсолютно не випадкові. Тобто е, чомусь жертвою брянської П В О став саме е, один літак, який ішов із от, е, дуже нам набридлою за останні пару місяців оцією от плануючою бомбою російською, от яка, от, от саме цими бомбами вони нам дуже дошкуляють останнім часом.
ці каби так звані.
І от, да, ні, ну, справа в тому, що оці е, е, КАБ – це його її базова назва.
Та. Мгм.
Це КАБ, це вона і була КАБ. А тепер вона стала ще й з оцим додатком, оцим плануючим, відповідно. Е, воно якоїсь там спеціальної назви, здається, чи немає, чи там така довга абревіація складна. Ну, коротше, але так чи інакше, це керована плануюча бомба, дуже неприємно. Так от, один літак ніс таку бомбу, другий – це був винищувач, який його прикривав. От, і е, три геліка, от, із яких два – це не прості Мі вісім транспортні, а це спеціальна модифікація, це саме Мі вісім із установкою РЕБ, от, яких всього було випущено менше двадцяти одиниць.
Реби.
І це вважалось одним із супераналоговнєтних їхніх оцих от винаходів. Ну і от за дивним збігом обставин саме ці машини за вчорашній день стали жертвами е, дивних повітряних пригод. <laughs> От, скажімо, якась невідома стихійна сила їх заземлила, от, тому що наш речник повітряних сил Ігнат сьогодні е, не заявив, що ми це зробили. От, е, він е, Він просто взагалі констатував факт, що вони впали. Пригадуєте, як колись Путін про да, подводну лодку, да.
Вона утонула. Угу.
Що з ней случилось? Вона утонула. Ну от, да, от є факт.
Про Курск.
П'ять, п'ять москальських апаратів впали. Ну, на, мос... на москальських пабліках просто горить, але вони чомусь вважають, що це зробила наша Д Р Г. От зі стінгерами. Ну, чесно кажучи, я дуже поважаю наших диверсантів і достовірно з перших рук знаю, що Брянська область їм була ісхожена по всіх стежечках ще минулого літа. Як мінімум в червні минулого літа вже мої друзі там працювали.
Угу.
Але є нюанс. Там точки падіння оцих різних москальських апаратів на сорок кілометрів рознесені одна від одної. А, вибачте, максимальний радіус дії Стінгера, навіть останніх модифікацій, а в нас взагалі-то не останні, але навіть останніх модифікацій сім кілометрів максимум.
Угу.
Е, да, тому якби ну не зростається. Хіба там вже буквально за кожним кущем по українській Д Р Г із стінгерами. Е, ну, чесно кажучи, набагато все ж таки легше припустити, що е, щось наше, неважливо що, під'їхало до лінії кордона. От, і е, в такому разі просто е, всі ці точки попадають в радіус дії, е, десь приблизно в тридцяти-сорока кілометровий радіус.
Угу.
Е, ну, тобто це могла бути наша С триста, це могло бути щось із подарованого західними союзниками. Не будемо далі вже зображувати експертів в тому, чому експертами не є. Я гадаю, що колись після війни нам це докладно розкажуть. Але поки сам факт є дуже приємним, як мінімум одна прикордонна область в них припинила бути саме спокійним тилом, з якого можна нас бомбити.
Тут дуже ж важливо зауважити, що е, разом із цим гвинтокрило літакопадом та виведені <laughs> з ладу пілоти. Пілоти і льотний е, склад, е, той, який не може тепер...
Да, там таке, там таке враження, що ніхто не катапультувався, та там, там якось всім не повезло, занадто низенько летіли.
Угу. Так.
Ну, ну, ну що ж, бу, ну бува таке на війні. Ну, а вони що думали? Ні, мені, до речі, зокрема, так подобається оцей деякий тон їхніх оцих пабліків.
В казку попали.
Вони дійсно щиро обурені, що їх луплять на їхній території. Тобто, ну, вони спокійно можуть лупити по нашій території, ще якось визнають, що тут на своїй території ми якось можемо чинити опір, але ж на їхню територію то ж святе. Ну як так можна? Ну от реально, ну, ну реально дебіли. Реально в людей, в принципі, в, в мізках якась настільки дивна картина світу, яка просто не передбачає, ну, елементарної симетрії. Що, вибач, якщо ти комусь щось робиш, то ти маєш бути готовий, що тобі зроблять те саме. Ні, в них немає цієї базової установки.
В них, в них немає взагалі цієї опції, вони свято вірять в те, що вони, я не знаю, особливі, що вони Визволителі, я не знаю, денацифікатори, оце все інше, і що вони...
Особливі. Ні, да хай, ні, да хай визволителі, хай денацифікатори. Це питання про ідеологію. Але навіть якщо ти денацифікатор, ти маєш передбачати, що ці ті нацисти, від яких ти визволяєш, теж вміють стріляти. Ну от, от в них навіть чомусь цієї опції нема. Оце мене дивує. Я зараз не про їхню ідеологію, окей.
Угу.
Да, вони рятують світ, всі, хто не хоче бути, бути порятованим, це нечистий. От вони ж там заявляли про десатанізацію, понімаєш.
Ну так, так, так.
От, не, не, це ладно. Але навіть коли нацисти хотіли так само переформатувати світ під себе, і радянські комуністи, і одні, і другі при цьому чомусь розуміли, що бомби падають в дві сторони. А, а, а в цих от якось навіть такої базової опції нема.
Про Луганськ трохи, та про бавовну і у самому Луганську, там істерія в тих самих от пабліках, про яких ви ерефські згадували, да, вони там істерія, що от тепер стріляють і по території Росії. От, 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 от так, от, розумієте?
Е, ну, про те, про те, наскільки Луганськ територія Росії, це, звісно, одне, да, але тут ключове слово інше, тут ключове слово «тепер».
Ну, я ж, я ж, от, я ж, про, я ж ось про це кажу. Угу. А де ж вісім років ця історія, та?
О, от, вісім років вони розказували, що ми дамбім Бомбас.
Угу.
От ми от вісім років дамбілі Бомбас, і нібито через це їм довелось почати спеціальну операцію, а тут раптом вони ж самі заявляють, що, виявляється, вісім років нічого по Луганську не прилітало.
Угу. Угу.
От, а тільки зараз прилетіло. От, тобто, ну, от реально, ну, паляться просто вже так, <laughs> б, б, е, хотів би сказати, безсоромно, але поняття сором там давно вже, якби, <laughs>
М'яко кажучи, там.
Ну, паляться.
неприйнятно, але да, паляться, дають чудову док...
Паляться, ви що думаєте, в них є логіка скласти А плюс Б?
дають чудову доказову базу для майбутніх судових процесів.
Ну, для цього так. Е, пабліки е, горять оцими всіма повідомленнями, але від керівництва, від, е, від президента ми заяв не чули, наскільки я не, не помиляюся, стосовно е, оцього П П О брянського і цього всього. Чому?
Ну, мабуть, тому що думають, як правильно трактувати. В них же взагалі спершу пішли повідомлення, що в них були якісь е, неполадки з двигателями.
Або взагалі не повідомляти. Угу.
От, ні, ну воно логічно, коли в двигатель влучає ракета, там виникає неполадка. Це якби, ну, в принципі, правда. От.
Рідко буває по-інакшому, та, він краще ще починає працювати.
<laughs> Да. Це, це така, причому серйозна неполадка. Ну, але до того, що вони, здається, вагаються. Їм краще визнати безсилля своєї П В О, щоб погнати, щоб погнати чергову хвилю проти нас, і там ніби піднімати на «вставай, страна огромная» уже ж на нашій території. Чи все ж таки не визнавати, що друга армія світу настільки безсила, і краще валити на там технічні неполадки і тому подібне. От вони, мабуть, зараз вирішують це питання.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.